Друзі, всім привіт! Хтось мені писав в коментарях, досить мало на каналі ліхтариків, оглядів, переробок. Так от вам ще один ліхтарик з тієї ж Аврори по гарній ціні. А, акційна ціна, здається, була сорок дев'ять гривень. До речі, давно я на нього поглядував, але не, ну, не роздивлявся, скажімо так. Та й ціна там щось сімдесят-вісімдесят була. Думаю, ну таке, на батарейках варіант не цікавий. А потім подивився, що у нього чотири з половиною вольта робоча напруга. Значить, на акумулятор перевести його буде досить легко. Подивився на нього взагалі, і він мені сподобався. Режим у нього один, максимальний, світить доволі яскраво. Із таких от плюсів цікавих. По-перше, магніт у нього є на торці і доволі хороший магніт, тримає класно. Але ще у нього є поворотна частина і в цю, і в цю сторону. Можна використовувати в автомобілі. Десь поставити, щоб він вам підсвічував. Як бачите, навіть так тримає. Це з батарейками. Е, далі є отакий ось зачіп. Не знаю, там на скло повісити, на якусь мотузочку, там десь на природі. Ну, я думаю, придумати можна куди. Ось. І є ще такий ось гачок, який відкидається, поворотний, теж заціпити можна. По якості, от візуально таке враження, наче він той пластик, але ну, тактильно досить приємний. Такий, наче soft touch за свої то кошти. І він, ну, це моя суб'єктивна думка, е, недалеко, не дуже поступається отакому от ліхтарю. На нього є огляд, можете подивитись, посилання залишу. По габаритам вони майже ідентичні. Е, по наповненню, ну, тобто по ємності, ну, треба подивитися всередині, що там, я його ще не розбирав, заодно і подивимося. По функціоналу, ну, я б сказав би, що вони доволі світять майже однаково. Ну, тут, звичайно, трішки матриця більша. То, може, яскравості буде більше, але ж і сідати він буде швидше. Але це вже акумуляторний, тут ще акумулятора нема. Вкинути електронки, ТПшку і такий собі дешевенький конкурент до такого. Цей, цей доволі там десь сім доларів. Цей, будь ласка, там півтора, навіть менше виходить. Ну, нехай буде півтора.
Так, ну, в основному розповів. Е, скажу, що матриця така, вона використовує при чотирьох вольтах сто шістдесят міліампер максимально. Тому по ємності можете розраховувати, скільки сюди поставити. Е, значить, цікаво, в принципі, що тут всередині. Е, щас розберу і покажу. Тому що в планах його перевести, відповідно, на акумулятор.
I don't wanna wait. Every single part of me in flames. Tell me how it tastes. Let me be the harmony you crave.
Так, ну як бачите, тут все елементарно просто. Резистор. Мабуть, це трьохвольтовий, трьохвольтова лед панелька. Ось маркування, кому цікаво. Е, якщо це все розраховано на чотири з половиною, да, трішки буде не так яскраво світити, але від чотирьох вольт буде працювати. Неодимовий магніт в корпусі стоїть. Е, значить що? Ну, з цієї сторони нічого не вийде нам, мабуть, поставити. Хоча, якщо десь е, дрібні е, взяти акумулятори плоскі, то можна сюди пару штучок поставити і поставити ось сюди, вирізавши оцей е, корпус. Холдер для батарейок. Ну, кришку потім можна буде вклеїти. А як варіант, в принципі, можна, можна ось тут внизу розташувати ТПшку, поставити її десь, десь внизу, ось так, щоб при відкриванні можна було зарядити, а так, в принципі, буде більш-менш трошки захищений. О, він уже розклався повністю. Більш-менш буде захищений роз'єм. Ну, трошки. По захисту, в принципі, захист від розряду, я думаю, що навіть нема сенсу ставити, тому що при двох з половиною вольта вже світиться буде настільки поганенько світлодіодна панелька, що все одно ви будете його заряджати. Тому можна поставити навіть без захисту отаку ТПшку. Ну, наче все. Якщо вам цікаво кінцевий, цікавий кінцевий результат, що з цього вийшло, як я його переробив, то ставте вподобайки, пишіть коментарі, щоб я бачив, якось реагуйте і дозніму ще маленьке коротеньке відео. Всім гарного настрою і до зустрічі!